Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо доповнювати числа до 10 і додавати двоцифрові числа, розв'язувати приклади виду 26 плюс 4. Попрацюємо за годинником і будемо розв'язувати задачі. Тож, починаємо. Потренуймося. А чи вийде у вас забити м'яч у ворота? Швиденько відповідайте. Скільки треба додати, щоб було 10? Якщо ви назвали правильно і раніше, ніж відповідь з'явилась на екрані, значить, ви забили гол. Якщо ні, то гол мій. Починаємо. 10 дорівнює 6 плюс 10 дорівнює 7 плюс 10 дорівнює 8 плюс 10 дорівнює 9 плюс і 10 дорівнює 1 плюс. Ну, сподіваюсь, що ви мене обіграли, всі голи ваші. А ми працюємо далі. В зошиті запишіть 22 листопада класна робота. Пропишіть, будь ласка, число, в якому 9 десятків і 9 одиниць. Це, до речі, найбільше двоцифрове число. Поставте відео на паузу, зробіть невеличку гімнастику для своїх рук. І самостійно розв'яжіть вирази 344. Вони знаходяться на сторінці 59. Ставте відео на паузу і розв'язуйте. Якщо ви вже все розв'язали, звіряйтеся, чи такі відповіді ви отримали. Думаю, всі приклади ви розв'язали правильно. А зараз попрацюємо за номером 346 на сторінці 60 і з'ясуємо, як же ж нам знайти суму 26 і 4.
Подивіться, будь ласка, потрібно до 26 додати 4. 26 – це 2 десятки і 6 одиничок. Звичайно, 4 – це тільки одинички, тому 4 я додаю до одиничок. І в мене вже жовтих квадратиків рівно 10. А 10 – це 1 десяток. Отже, 26 плюс 4 буде 3 десятки або 30. Розглянемо, як це записати виразом. 26 розкладаю на розрядні доданки. Це 26. До 6 я додаю 4. Я можу розписати 20 плюс сума чисел 6 і 4. 6 і 4 – це 10. Отже, розписую далі. 20 плюс 10. І це буде 30. Давайте спробуємо ще розібратися, як додавати до 26 4 трошечки по-іншому. Ну, звичайно, якщо ви будете до 26 додавати четвірочку, то кількість десятків зміниться, оскільки 6 і 4 – це вже 10. Отже, 26 плюс 4. Ще раз дивимося. 26 розкладаємо на розрядні доданки. 26. До шісточки я додаю 4 і отримую 10. Але в 26 є ще 20, тому до 20 я додаю 10 і отримую 30. Отже, 26 плюс 4 дорівнює 30. Тобто одинички я додаю до одиничок, а потім додаю ще число десятків. Розв'яжемо вирази 347. Вони знаходяться на сторінці 60. Перший стовпчик 2 плюс 8. Ну, це не секрет, це буде 10. 12 плюс 8. 12. Розкладаю на розрядні доданки 10 і 2. До 2 додаю 8, це 10. Але в мене ще є 10 від 12, тому 10 плюс 10 дорівнює, правильно, 20. 82 додати 8. 82 розкладаю на розрядні доданки. Це 82. 2 плюс 8 – це 10. Та плюс ще 80 – це 90.
Попрацюємо за другим стовпчиком. 3 плюс 7 – це 10. Це вам як така настроєчка, налаштування. 13 плюс 7. 13 – це 10 і 3. 3 плюс 7 – це 10. І ще одна десяточка разом буде 20. 43 плюс 7. 43 – це 40 і 3. 3 плюс 7 – це 10, та ще 40 – це буде 50. Будь ласка, третій і четвертий стовпчики розв'яжіть самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте невеличку фізкульт-хвилиночку. І попрацюємо над задачею 348 на сторінці 60. В зошит запишіть слово «задача 348» і прочитайте її. У саду росло 3 груші і 8 яблунь. Посадили ще 9 дерев. Скільки всього дерев стало в саду? Так, давайте з'ясуємо. Ми ж не знаємо, що посадили, груші чи яблуні, тому треба з'ясувати, скільки взагалі дерев вже росло в саду. А росли 3 груші і 8 яблунь. Як дізнатися, скільки це було разом? В зошит записуємо. Перша дія. 3 і 8. Як знайти скільки разом? Ну, звичайно, потрібно до 3 додати 8. Не забувайте після відповіді виразу, який ви склали до задачі, писати позначення в дужках. Ми знайдемо, скільки було груш і яблунь разом. А тепер до всіх дерев потрібно додати ті 9, які посадили. Отже, друга дія в нас буде так, обчислюємо і записуємо відповідь. Скільки всього дерев стало в саду? Все це ви обчислите і запишете. А наступну вправу 349 на сторінці 60 виконаєте самостійно.
Знову не забудьте виконати фізкульт-хвилиночку для того, щоб добре відпочити. І попрацюємо за номером 350. Годинник. Зверніть увагу, я нагадаю, у годинника на циферблаті є дві стрілки. Коротка, яка показує години, довга, яка показує хвилини. Коли нам потрібно за стрілочним годинником визначити час, ми дивимося на велику стрілку 12. Отже, скільки годин нам покаже маленька стрілка, а маленька стрілка показує на 6. Отже, цей годинник показує 6 годин. Котру годину покаже годинник через 5 годин? Звичайно, потрібно до 6 додати 5. Обчислюємо і записуємо відповідь. І звіряємось за годинником. Дійсно, через 5 годин цей годинник нам покаже 11 годин. Дітки, зверніть увагу ще на такий момент. Ми склали вираз. Ми додали прості числа 6 плюс 5, без усяких букв. Тому у відповіді 11 години год я пишу в дужках. Зверніть на це увагу. Дивимося на наступний годинник. Глянули на велику стрілку. Вона показує на 12, отже, це буде 0 хвилин. А тепер дивимось на маленьку, який час вона нам показує. Щоб дізнатися, скільки буде через 5 годин, додаємо 5 годин, знаходимо відповідь і звіряємось за годинником, чи такий час ви знайшли. Ну, з електронним годинником все дуже просто. Чітко і ясно видно, котра година, тому складаєте вираз і обчислюєте його. Я думаю, всі без помилок знайшли правильну відповідь. А наш урок добігає кінця. Пригадайте, як ми додаємо числа, коли у нас кількість одиниць першого доданку і другого доданку утворює круглу десяточку.
Наприклад, 64 додати 6. Перший доданок розкладаємо на розрядні доданки. 64 – це 60 і 4. Шістку додаємо до 4, це буде 10, і додаємо 60. І разом це буде 70. Вдома ви попрацюєте за номерами 351 і 352, які знаходяться на сторінці 61. Для того, щоб я розуміла, як вам було працювати, чи легко ви впоралися із завданням, чи з допомогою, чи у вас взагалі нічого не виходить. Будь ласка, намалюйте цеглинку потрібного кольору. Я, як завжди, впевнена, що всі мої дітки молодці, тому до побачення, до зустрічі на наступних уроках.